Привіт усім шанувальникам каналу Побутові Хроніки та всім, хто вперше завітав до нас. Сьогодні поговоримо про те, як наші предки боролися з неприємним запахом тіла тисячі років тому. Уявіть собі спекотний день у стародавньому Єгипті, коли температура сягає сорока градусів по Цельсію. Фараон готується до важливої церемонії, але як він залишатиметься свіжим протягом довгих годин на сонці? Чи відрізнялися засоби гігієни в Римській імперії від тих, що використовували в долині Нілу? Як змінилося ставлення до парфумів у середньовіччі, коли церква почала вважати їх гріховними? Підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео, щоб дізнатися ще більше цікавих фактів. Давайте розпочнемо нашу подорож у часі до епохи перших дезодорантів та антиперспірантів. Стародавній Єгипет був справжньою колискою косметичної індустрії, яка процвітала понад чотири тисячі років тому. Єгиптяни змішували ароматні олії з воском та створювали конуси, які носили на голові. Ці воскові конуси поволі танули від тепла тіла і розповсюджували приємний аромат навколо людини. Кориця, мирра та ладан були основними інгредієнтами у єгипетських рецептах проти неприємного запаху. Цікаво, що навіть мумії бальзамували з використанням ароматичних речовин для збереження свіжості. Багаті єгиптяни також використовували суміш з оливкової олії, розмарину та кедрових стружок. Напишіть у коментарях, чи знали ви про воскові конуси, адже це справді унікальний винахід. Рецепти стародавніх антиперспірантів включали дивовижні інгредієнти, які здивують будь-кого сьогодні. Один з найпопулярніших єгипетських рецептів складався з подрібненого страусиного яйця,
черепашачого панцира та ароматних трав.
Жерці змішували ці компоненти з медом і формували з них маленькі кульки. Люди носили такі кульки під пахвами або прикріплювали їх до одягу спеціальними шпильками. Інший рецепт передбачав використання алюмінієвих солей, які видобували з природних покладів у пустелі. Ці солі змішували з троянковою водою та лавандовою олією для створення пасти. Паста наносилася на шкіру після купання і залишалася ефективною протягом цілого дня. Римська імперія привнесла свої власні інновації у сферу особистої гігієни та боротьби з потом. Римляни винайшли термі – грандіозні громадські лазні, де люди проводили години, очищаючи тіло. У цих термах використовували спеціальні скребки під назвою стригіль для видалення бруду та поту. Після скребання римляни натирали тіло ароматними оліями з жасмину, троянди або лаванди. Багаті патриції мали власних рабів, які готували індивідуальні суміші на основі грецьких рецептів. Популярним було поєднання оливкової олії з подрібненими пелюстками троянд та порошком з кісток тварин. Римські жінки особливо полюбляли суміші з додаванням перлового порошку та золотого пилу. Приблизно на третині нашої розповіді хочу нагадати про лайк та підписку для тих, хто ще не встиг. Середньовічна Європа кардинально змінила ставлення до парфумів та засобів особистої гігієни. Християнська церква проголосила ароматні речовини символом розкоші та гріховності, що призвело до занепаду парфумерії. Духовенство вважало, що приємні запахи відволікають від молитов та духовного очищення серця. Люди почали асоціювати чистоту тіла з духовною чистотою, відмовляючись від купання та полюба
ароматів. Замість парфумів середньовічні європейці використовували трави з власних городів – м'яту, розмарин та чабрець. Ці рослини розкладали в одязі або носили у маленьких мішечках на шиї. Цікаво, що саме в цей період з'явилися перші рукавички, які просочували ароматними оліями. Монастирі стали центрами збереження стародавніх знань про лікарські рослини та їхні ароматичні властивості. Ченці вирощували спеціальні сади з лавандою, розмарином та іншими травами для медичних потреб. Вони створювали настоянки та мазі, які допомагали боротися з неприємними запахами природним шляхом. Одним з найвідоміших монастирських рецептів була вода королеви Угорщини на основі розмарину. Ця суміш використовувалася не лише як парфум, але й як лікарський засіб. Рецепт включав розмарин, лаванду, м'яту та спирт, настояний протягом сорока днів. Монахи також винайшли спосіб дистиляції ефірних олій, що стало революцією в парфумерії.
Арабський світ зберіг та розвинув традиції стародавньої парфумерії, коли Європа відмовилася від них. Арабські алхіміки вдосконалили процес дистиляції та створили перші справжні парфуми на спиртовій основі. Вони використовували троянди, жандал та амбру для створення складних ароматичних композицій. Особливо цінувалася троянкова вода, яку виготовляли в містечку Кашан у Персії. Арабські торговці привозили до Європи мускус, амбру та інші екзотичні інгредієнти. Ці речовини коштували дорожче за золото та були доступні лише найбагатшим аристократам. Напишіть у коментарях, який аромат вам найбільше до вподоби з тих, що ми згадували. Візантійська імперія успадкувала римські традиції гігієни, але
адаптувала їх до християнських норм. Візантійці використовували ароматні олії під час релігійних церемоній, вважаючи їх частиною богослужіння. Імператорський двір мав власних парфумерів, які створювали унікальні аромати для кожного члена родини. Особливо популярною була суміш з мирри, ладану та троянкової олії для імператриці. Візантійські жінки також використовували спеціальні ароматичні подушечки, які клали під одяг. Ці подушечки наповнювали сушеними травами – лавандою, розмарином та м'ятою з додаванням невеликої кількості мускусу. Давньогрецькі атлети розробили власні методи боротьби з потом після інтенсивних тренувань в гімназіях. Вони використовували суміш оливкової олії з морською сіллю для очищення шкіри. Після фізичних вправ греки наносили на тіло олію з додаванням ароматних трав. Особливо популярним було поєднання оливкової олії з листям лавра та м'ятою. Грецькі жінки віддавали перевагу ніжнішим ароматам на основі фіалок та троянд. Вони створювали спеціальні маски для обличчя з медом, олією та ароматними травами. Ці маски не лише доглядали за шкірою, але й надавали їй приємного запаху. Стародавня Індія подарувала світу аюрведичні традиції, які включали комплексний підхід до гігієни тіла. Індійські мудреці вважали, що аромат людини відображає її внутрішній стан та здоров'я.
Вони використовували сандал, троянди, жасмин та інші місцеві рослини для створення ароматичних сумішей. Особливо цінувався аромат сандалового дерева, який вважався священним та очищувальним. Індійські жінки змішували сандалову пасту з куркумою та наносили її на тіло. Ця суміш не лише надавала приємного аромату, але й
захищала шкіру від сонця. Аюрведичні тексти описують понад п'ятдесят різних рецептів ароматичних олій та паст. Китайська медицина розглядала запах тіла як важливий діагностичний показник стану здоров'я людини. Китайські лікарі вірили, що неприємний запах свідчить про дисбаланс енергії в організмі. Вони використовували ароматерапію з травами для відновлення гармонії та усунення неприємних запахів. Популярними були суміші з хризантемами, жасмином та зеленим чаєм для внутрішнього вживання. Китайські аристократи носили спеціальні ароматичні мішечки з шовку, наповнені сушеними травами. Ці мішечки прикріплювали до одягу або носили як прикраси на поясі. Торговці пряностями з різних континентів створили перші міжнародні мережі постачання ароматичних речовин. Шовковий шлях не лише з'єднував схід і захід, але й забезпечував обмін парфумерними знаннями. Караванщики везли мускус з Тибету, амбру з Аравії та сандал з Індії. Ці інгредієнти коштували неймовірних грошей та були символом статусу в усьому світі. Європейські хрестоносці привозили з Близького Сходу нові рецепти та ароматичні речовини. Саме завдяки хрестовим походам Європа знову відкрила для себе мистецтво парфумерії після століть забуття. Алхіміки середньовіччя таємно працювали над створенням ідеальних ароматичних композицій попри церковні заборони. Вони вважали, що досконалий аромат може очистити не лише тіло, але й душу. Алхімічні трактати містили зашифровані рецепти дезодорантів та парфумів з використанням рідкісних інгредієнтів. Деякі алхіміки експериментували з мінералами та металами для створення стійких ароматів. Вони розробили перші
прототипи сучасних антиперспірантів на основі алюмінієвих та залізних солей. Ці експерименти заклали основу для майбутнього розвитку парфумерної промисловості в епоху Відродження.
Поступово наближаємося до завершення нашої історичної подорожі і хочу попросити залишити розгорнуті коментарі про ваші враження. Жіночі монастирі стали справжніми центрами збереження косметичних знань протягом усього середньовіччя. Черниці вирощували сади лікарських рослин та створювали мазі для догляду за шкірою. Вони розробили рецепти на основі віску, олій та трав для захисту шкіри. Особливо славилися французькі абатства, де створювали ароматичні води для релігійних потреб. Ці води використовувалися під час хрещення та інших церковних таїнств як символ духовної чистоти. Італійське відродження ознаменувало повернення інтересу до особистої гігієни та ароматів у європейському суспільстві. Венеціанські торговці привозили екзотичні інгредієнти з усього світу через свої торговельні мережі. Флорентійські майстри почали експериментувати з новими техніками дистиляції та створенням парфумів. Катерина Медічі привезла до Франції італійських парфумерів, що поклало початок французькій парфумерній традиції. Аристократи почали знову використовувати ароматні води та олії як символ утонченості та культури. Розвиток торгівлі в пізньому середньовіччі сприяв появі перших парфумерних крамниць у великих європейських містах. Ремісники почали спеціалізуватися на виготовленні ароматичних речовин та засобів гігієни для заможних горожан. З'явилися перші гільдії парфумерів, які охороняли секрети виробництва та контролювали
якість продукції.
Університети почали вивчати властивості ароматичних рослин та їхній вплив на здоров'я людини. Медичні трактати того часу описували використання ароматерапії для лікування різних захворювань. Отже, наша подорож історією дезодорантів показала, як змінювалося ставлення до особистої гігієни протягом тисячоліть. Від розкішних єгипетських воскових конусів до аскетичного середньовіччя та знову до розквіту в епоху Відродження. Кожна епоха привносила власні інновації та традиції у мистецтво боротьби з неприємним запахом. Стародавні рецепти дезодорантів часто виявлялися дивовижно ефективними завдяки природним антибактеріальним властивостям інгредієнтів. Багато сучасних косметичних засобів досі використовують принципи, відкриті нашими предками тисячі років тому. Дякую вам за увагу до цієї захоплюючої історії особистої гігієни в стародавньому світі.
Обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки, щоб не пропустити нові цікаві розповіді про повсякденне життя. Поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалася ця історична подорож у світ ароматів. Який з історичних рецептів дезодорантів здався вам найцікавішим або найдивнішим? Чи спробували б ви використовувати воскові конуси на голові, як це робили стародавні єгиптяни? Напишіть свої думки та відповіді у коментарях. Мені дуже цікаво почути вашу думку.